Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку «Котигорошко». Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю». Вони відповідають: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Поїхали. А змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати». «Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами повернеться. Чи не заблукала?» Брати кажуть: «Треба йти шукати її». Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того змієвого двора, де й сестра була. Приходять туди вони, а вона їм каже: «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить, він же вас поїсть». Коли цей змій летить, а, каже, людським духом пахне. А що, хлопці, битися чи миритися будем? Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік, забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. Одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі, жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути.
Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж оторопіли, так злякались, що в нього така сила, що й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошко у батька й матері: «Десь повинні були в мене бути брати й сестри». «Е, — кажуть, — синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось». «Ну, — каже він, — так я ж піду їх шукати». Батько й мати умовляють його: «Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув». «Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити?» Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. «Скуй, — каже, — мені булаву та велику». Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: «Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 суток». Та й ліг. На 13-ті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розкололась надвоє. Він і каже: «Ні, цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу». Поніс її знову до коваля. «На, — каже, — перекуй, щоб було по мені». Виковав коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та ліг знову спати на 12 суток. На 13-ті сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. «Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду». Узяв тую булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс.
Іде тим лісом, іде та іде. Коли приходить до такого великого двора, увіходить у двір, тоді в будинок, а Змія нема, сама сестра Оленка дома. «Здорова була, дівчино», – каже Котигорошко. «Здоров був, парубче. То чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть». «Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така?» «Я була одна дочка у батька й матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло». «А де ж вони?» – питається Котигорошко. «Закинув Змій їх до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли». «Отже, може, я тебе визволю», – каже Котигорошко. «Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам», – каже Оленка. «Дарма», – відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить Змій. Прилетів, та тільки в хату і зараз: «Ге, – каже, – людським духом пахне». «Де б то не пах, – отказує Котигорошко, – коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба, битися чи миритися?» «Де то вже миритися, битися», – каже Котигорошко. «Ходім же на залізний тік». Ходім. Прийшли. Змій і каже: «Бий ти». «Ні, – каже Котигорошко, – бий ти попереду». От Змій як ударив його, так по кісточки й ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс Змія загнав у тік, ударив втретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там тільки скільки дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться: «Будуть з нас люди сміяться, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам побив.
Та й добро змієве він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка і вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються у матері: «А що, мамо, чи у вас іще були діти?» «Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти». Вони тоді: «О, то це ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти». А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розвалив. «Оставайтесь же, коли ви такі, — каже, — піду я в світа». Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде. Коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік. Руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: «Боже, допоможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш?» «Гори розпихаю, щоб шлях був». «А куди ти йдеш?» — питає Котигорошко. «Щастя шукати». «Ну, то й я туди. А як ти звешся?» «Вернигора». «А ти?» «Котигорошко». «Ходім разом, ходім». Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. «Боже, допоможи, дай Боже здоров'я й вам. А що ти, чоловіче, робиш?» «Та дерева вивертаю, щоб іти було простіше». «А куди ти йдеш?» «Щастя шукати». «Ну, то й ми туди. А як ти звешся?» «Вернидуб. А ви?» «Котигорошко та Вернигора. Ходім разом». «Ходім». Пішли утрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: «Боже, допомагай, дай Боже здоров'я і вам».
А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди ти йдеш? Щастя шукати. Ну, так і ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора й Вернидуб. Ходім разом, ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора по дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс. Коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого немає. Котигорошко й каже: «Отут ми й заночуємо». Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: «Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання». Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли це хтось стукає у двері. «Очини!» «Невеликий пан, очиниш і сам», каже Вернигора. Двері очинились. Та й знов хтось кричить: «Пересади через поріг!» «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигора за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають. Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. «Очини!» «Невеликий пан, очиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли ж лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопить Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом опізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те ж саме.
А Котигорошко й каже: "Ну, та ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома". На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері: "Очини". "Стривай, очиню", каже Котигорошко. Очинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. "Пересади через поріг". Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. "А чого тобі?" — питає Котигорошко. "А ось побачиш чого", каже дідок, та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити. А Котигорошко: "То ти такий?" Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защипнув її там. "Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду". Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: "А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну". Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. "Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать". А де дідок того дуба тяг, так там і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: "Лізь туди, Вернигоро". А цур йому. "Ну, тоді ти, Вернидубе". Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. "Ну, коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури". Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: "Спускайте". Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, та така гарна, що й в світі кращої нема. "Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?" "Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться".
Є, каже вона, дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому бороду защипнув. А ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов, биться чи мириться?» «Де вже, каже Котигорошко, мириться, биться». От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: «Агов, брати, чи ви ще є?» «Є». Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. «Це ваше». Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. «І це ваше». І третій їм отдав, усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. «А це моє», каже. Витягли ті троє королівну. Тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались: нащо будемо його тягти? Нехай краще й королівна нам достанеться. Підтягнем його вгору та тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене». Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. «Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви». Пішов він тим світом, іде та іде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми скажемо». «Та ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив».
Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води. А то не долечу та й упаду». Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа і полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного дав аж наприкінці?» Котигорошко й показав на свою ногу. «От чого», каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та сваряться проміж себе, кожен хоче з королівною женитися, то й не миряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх побиває, а він і каже: «Рідні брати, та й то зрадили. Мушу й вас простити». Та й простив. А сам одружився з цією королівною та й живе собі щасливо.